Всіх вітаю! Сьогодні невелике інформаційне відео про те, як отримати бонус в розмірі тридцяти тисяч гривень на ваші рекламні активності на платформі Google Ads. Давайте розпочнемо. Переходимо безпосередньо на Google Ads. Звісно, що посилання я закріплю в описі до цього відео, щоб вам було зручніше та легше перейти. Одразу нас зустрічає вітальне повідомлення, де нам повідомляють про те, що ми можемо отримати бонус на рекламу в розмірі десяти тисяч гривень. Для цього нам необхідно просто зареєструватися в Google Ads, тобто створити наш обліковий запис, вказати нашу платіжну інформацію та застосувати пропозицію до нашого облікового запису. Так? З цим, в принципі, все зрозуміло. Давайте прогортаємо донизу. Так, опускаємося. І тут е, в нас є вибір нашої пропозиції. Так? Станом на запис цього відео нам доступні три варіанти пропозицій. Так, пропозиція А, яка надає нам бонус на рекламу у розмірі десяти тисяч гривень. Тобто, коли ми витратимо десять тисяч гривень у Google Ads протягом перших шістдесяти днів, нам відповідно нарахують бонус у розмірі десяти тисяч гривень. Тут, думаю, все зрозуміло. Наступне — це пропозиція Б в розмірі уже двадцяти тисяч гривень. Іншими словами, якщо ми хочемо їх отримати, нам необхідно витратити тридцять тисяч гривень в Google Ads протягом перших шістдесяти днів. Так, тут, думаю, в принципі, також все зрозуміло. Наступна — це пропозиція С, тобто бонус на рекламу, він є найбільший в розмірі тридцяти тисяч гривень. Правда, тут умови дещо відрізняються, а саме по кількості витратах, адже для того, щоб ми отримали бонус в розмірі тридцяти тисяч гривень, нам необхідно витратити шістдесят тисяч гривень Google Ads протягом перших шістдесяти днів. Так? Тобто ми розуміємо, що це досить значні кошти, і тут дуже важливий момент, що вам необхідно визначити пріоритетність того, які ви хочете пропозиції вибрати, тому що, обравши один раз одну пропозицію, ви в подальшому не зможете її змінити. Тобто вам необхідно точно розуміти, скільки ви хочете витратити на вашу рекламні активності, на ваші, так, для того, щоб отримати той чи інший бонус. Ну, умовно кажучи, якщо ви хочете зробити якесь певне альфа-бета-тестування і не хочете сильно а, витрачати на це кошти, але хочете отримати їх додаткові, тобто в розмірі бонусів, то я думаю, що для вас буде оптимальна пропозиція А. Ви можете витратити десять тисяч гривень на тестування різних внутрішніх каналів трафіку, а також додатково отримати десять тисяч гривень, якщо вам раптом не вистачило грошей на тестування і, в принципі, зрозуміти уже в повну картину, наскільки релевантні ті чи інші канали. У випадку, якщо ви вже менш-більш знайомі з внутрішніми платформами Google Ads, звісно, що ви можете обрати пропозицію Б або пропозицію С. Тобто, умовно кажучи, давайте змоделюємо ситуацію, якщо у вас був певний, можливо, веб-сайт, і він не сильно був конвертував, тобто були певні причини, З'ясували, що це за причини, умовно кажучи, зробили редизайн, можливо, навіть е, змінили U R L-адрес і хочете заново його протестувати, так, тобто у вас вже є певна стратегія наробітки, і ви знаєте, що ви будете, в принципі, вкладатися досить непогано в рекламну кампанію. Вам доволі непогано було б дійсно отримати пропозицію в розмірі двадцяти, а то й тридцяти тисяч гривень. Тобто ви точно знаєте, що ви як мінімум вкладете або тридцять тисяч гривень на ваші рекламні активності, або шістдесят тисяч гривень. Таким чином, вам, в принципі, подібна стратегія, подібні пропозиції досить підійдуть. В принципі, як перевірити, чи активувалися ці пропозиції та де їх, власне, знайти. Давайте перейдемо безпосередньо до Google Ads. Так, я натискаю «Увійти». Мене перенаправляє на вибір мого облікового запису. Давайте я виберу якийсь, ну, до прикладу, ось цей, натискаємо. Далі, відповідно, завантажується мій особистий обліковий запис. Я переходжу в ліву колонку на меню «Платежі» і далі шукаю я внизу пункт «Рекламні акції». Натискаю на нього, завантажується, і я бачу, що у мене є активна акція, бонус в розмірі тридцяти тисяч гривень, коли я витрачу шістдесят тисяч гривень у Google Ads. Так? Статус у мене наразі знаходиться на етапі потрібно виконати умови, тобто ті, які ми нещодавно говорили, так, дата активації третього квітня і термін дії до другого червня, тобто через шістдесят днів після застосування цього бонусу до облікового запису. Так, поки що мені ще жодні дані а, і кошти, відповідно, недоступні. Тобто, умовно кажучи, як тільки ми виконуємо ці умови, одразу зараховується тридцять тисяч гривень, і далі я вже можу їх витрачати на власний розсуд для того, щоб протестувати ті чи інші ніші, ті чи інші внутрішні канали, умовно кажучи, будь-які альфа-бета-тестування, які я хочу затестувати саме на ось ці от кошти. В принципі, пропозиція доволі непогана, хороша. Я вважаю, що це дуже та влучна пропозиція від Google Ads для рекламодавців з України. Обов'язково не пропустіть її і реєструйте нові облікові записи та скористайтеся нею. От, а, а також, якщо вам було корисне це відео, то ви можете обов'язково підписатися на а, цей канал. Надалі будуть виходити доволі багато різного та корисного контенту. Також не забувайте, до речі, підписуватись на телеграм-спільноту. На цьому все. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, обов'язково задавайте в коментарях. В принципі, відповідаю всім. І в цілому до нових зустрічей.